У Чернігові відбувся творчий вернісаж із міні-концертом. Ця подія – частина програми розширення можливостей заради відновлення та порозуміння для лідерів громад в Україні, яка реалізується Національним університетом «Чернігівська політехніка» спільно із громадською організацією «Центр гендерної освіти».
Наразі це мистецька акція «Творчий вернісаж», який також спрямований акцентувати проблему миру. І в тих умовах, в яких ми наразі опинилися в умовах війни в Чернігові, це досить важлива ініціатива, тим більше, що вона, ще раз підкреслюю, спрямована на молодіжне лідерство і на встановлення певного порозуміння для лідерів громад.
Виставка із двох частин. Перша – це 11 картин із зображеннями знакових місць нашого міста. Їх написали студенти Чернігівської політехніки ще до початку повномасштабного вторгнення. Друга – плакати, які відображають рефлексії авторів після завершення бойових дій у Чернігові. Серед зображень – витинанки та колажі. За допомогою цих прийомів візуалізації студенти передали свої почуття та емоції.
Майже всі студенти, хто приймав участь, вони залишалися в Чернігові під час військових дій. І у нас студенти пекли хліб, допомагали в лікарні. Кожен робить все, що може. Військові наші нас захищають, а ми показуємо своє відношення.
Вернісаж проходив у мистецькому просторі на базі Агенції регіонального розвитку. Відвідувачі могли не просто роздивитися картини, а й поспілкуватися та послухати виступи місцевих виконавців.
Ніч паде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь.
Мені подобаються дуже ці картини. Я бачу, тут картини є з Черніговом, а також на воєнну тематику. Я дуже люблю наш Чернігів, тому ці картини мене надихають ще раз прогулятися по Чернігову, а воєнну тематику вони такі патріотичні, такі теплі, ну взагалі класні.
За словами Ганни Морозової, у планах надрукувати ще плакатів, щоб якомога більше людей могли дізнатися про події війни, які сталися у Чернігові.